Ми сиділи на верхній палубі, чайки крили нас зверху Кримом. Я спитав: Жадана, почитати тобі, ледь торкнувшись теми інтиму. Вона трохи здавалась crazy, не сміялась і не п'яніла. Як ти ставишся до поезії? Може б ти Жадана хотіла? Десь у трюмі кахикав дизель, крізь чавунно-статеву мідь, я думав, що ніби вчитель відчиню в ній первинну хіть. Вітер вив, наче хтива пава, у пориві екстазу чи люті. Жадана, я питаю, кричав я, почитати чи мов в каюті. Ми допили усе із бару, навіть фарбу з ім'ям Масандри. Я був схожий на сіру хмару, а вона випивала марно. Вечір з нею було заброньовано. Ми зайшли до каюти римами, я тримав Жадана схвильовано, а вона роздягалась стримано. І лишилось на згадку ранкове, крім затасканих монологів, це розгорнута Полозкова, що дивилась на нас з підлоги. Я думав тоді крізь марево і сміявся, забувши мову. То не ми так кричали спарено, то Жадан цитував Полозкову. Дякую.